Чи відчував ти колись, що твої мрії ховаються за стіною страху, ніби скарб у зачарованому лісі? Олена, проста дівчина, жила саме так, сором'язлива, невпевнена. Вона думала, що любов і велич їй не судилися. А Тарас, чоловік, який мав усе, крім тепла в серці, ховався від світу, наче козак у печері. Але ось правда, яка зламає твої уявлення. Одна ніч може перевернути життя, якщо ти наважишся зробити крок. Ця історія ба не просто романтика, а ключ до твого власного пробудження, як вишня, що розквітає навесні. Хочеш знати, як Олена змінила все за одну мить? Дозволь мені показати, як ти теж можеш розкрити свою силу, просто слухаючи цю оповідь. Готовий дізнатися, що сталося тієї ночі? Уявіть собі Олену, молоду дівчину, таку сором'язливу, що червоніє навіть від власного відображення. Вона чиста, як карпатський струмок, і живе в маленькому світі, де її мрії ховаються за невпевненістю. А тепер познайомтеся з Тарасом, мільйонером, який зачинився у своєму маєтку в передмісті Києва, уникаючи людей, наче вони гудуть, як бджоли. Вони наче день і ніч, але саме їхні відмінності розпалюють іскру. Олена вчиться розправляти крила, а Тарас – впускати когось у своє серце. Спробуйте, як Олена, записувати свої думки в щоденник, щоб відкрити власну силу. Їхні шляхи ще не перетнулися, але це ось-ось станеться. Олена не просто тихоня, у неї є мрії, які чекають поштовху, як вишневий сад навесні. Уявіть її на ярмарку в Полтаві, де вона боїться попросити добавки до вареників, але в душі прагне пригод. Тарас же – загадка в дорогому костюмі, багатий, але самотній, наче козак без побратима. Їхня різниця – це як борщ і пампушки, що ідеально доповнюють одне одного. Ви можете відчути це, якщо, як Олена, запишетеся на майстер-клас із вишивання, щоб розкрити свою сміливість, або, як Тарас, пожертвуєте на місцеву церкву. Їхня історія про те, що стається, коли протилежності стикаються. І це стикнення вже на горизонті. Тепер подивімося ширше. Олена і Тарас – це відображення нас самих. Сором'язливість Олени може нагадати вам, як ви вагалися перед важливою розмовою, а стіни Тараса – ваші моменти, коли ви замикалися в собі. Їхня історія – це танець між вразливістю та силою, як на святі Івана Купала, коли стрибають через вогонь. Спробуйте, як Олена, заговорити з кимось новим на базарі або, як Тарас, поділитися чимось сокровенним із другом. Ці двоє стоять на порозі змін, і їхня історія ось-ось розквітне. Де ж усе почнеться?
Уявіть собі теплу липневу ніч, коли київські вулиці гудуть, як вулик, а Олена стоїть на святі Купала, тримаючи вінок із польових квітів. Вона випадково наштовхується на Тараса, який, попри свій статок, виглядає як загублений гість серед багаття та пісень. Їхні очі зустрічаються, і в цю мить, ніби зірка падає, щось змінюється. Олена, яка боїться навіть заговорити, відчуває, як її серце б'ється швидше. Тарас, що зазвичай ховається від натовпу, чомусь не відводить погляд. Спробуй і ти піти на місцевий фестиваль, як Олена, щоб відкрити двері до нового. Ця ніч – лише початок їхньої історії. Той момент, коли Олена і Тарас обмінялися першими словами, був як перший акорд у гуцульській мелодії. Вона, нервуючи, бурмотить щось про вінки, а він, з незвичною теплотою, жартує про свою незграбність у танцях. Це не просто зустріч, це іскра, що запалює щось більше, наче вогнище на Купала. Уяви себе на їхньому місці. Що б ти сказав, опинившись поруч із кимось, хто здається недосяжним? Спробуй, як Олена, посміхнутися незнайомцю в кав'ярні. Це може змінити твій день. Їхня розмова, коротка, але щира, лишає слід у душі. І цей слід тільки поглиблюватиметься. Чому ця ніч така особлива? Бо вона, як міст через Дніпро, з'єднує два різні світи. Олена, яка завжди трималася осторонь, відчуває, як її сором'язливість тане, коли Тарас слухає її з увагою. Він, що звик до самотності, раптом ловить себе на думці, що хоче затриматися. Це як у казці, де герої знаходять щось, чого не шукали. Ти можеш відчути це, влаштувавши собі вечір без телефону, просто гуляючи містом, як вони. Їхня зустріч – це не просто випадковість, а ключ до чогось нового. І що ж буде далі з Оленою після цієї ночі? Тієї купальської ночі Олена, яка завжди ховалася за своєю сором'язливістю, відчула, як у ній щось прокидається, наче квіти під першим сонцем. Коли Тарас посміхнувся їй, вона не відвела погляд, як зазвичай, а відповіла. І це був її перший крок до сміливості. Її серце, що раніше тремтіло від кожного погляду, тепер билося з новою силою, ніби вона відкрила в собі таємну мелодію. Це не просто ніч, а момент, коли Олена почала бачити себе інакше. Спробуй, як вона, сказати так чомусь новому, наприклад, запишись на танці чи майстер-клас із гончарства. Її трансформація – це як вишня, що нарешті розквітає, і це лише початок її шляху. Олена стояла біля вогнища і вперше в житті відчула себе не просто дівчиною з натовпу, а кимось, кого помічають. Її голос, що раніше звучав тихо, як шепіт вітру в Карпатах, став впевненішим, коли вона розмовляла з Тарасом. Це було, наче вона зняла невидиму хустку, що приховувала її справжню суть.
Уяви, як ти відкриваєш у собі нову грань. Може, виступиш із промовою на сімейному святі чи одягнеш той яскравий одяг, який давно лежить у шафі. Її пробудження – це не тільки про романтику, а про любов до себе. І ця любов починає змінювати все навколо. Цікаво, чи хтось інший також відчуває зміни. Ця ніч стала для Олени дзеркалом, у якому вона побачила не сором'язливу дівчину, а жінку, здатну сяяти, як зорі над Дніпром. Кожен її крок, кожен сміх був як виклик її старим страхам, і вона приймала його з радістю. Це нагадує, як ми всі можемо знайти в собі силу, якщо дамо собі шанс. Спробуй, як Олена, записати три речі, які тобі в собі подобаються, і читай їх щодня, щоб нагадувати собі про свою цінність. Її трансформація – це про те, як маленькі кроки ведуть до великих змін. І, здається, ця енергія може торкнутися не тільки її. Хто ж наступний відчує цей вітер змін? Тарас, що завжди тримав світ на відстані, як козак на варті, відчув, як та купальська ніч розтопила його крижані мури. Коли Олена заговорила з ним, її щирість була як теплий борщ після холодного дня, несподівана, але така потрібна. Він, що звик ховатися за стінами свого маєтку, раптом засміявся, розповідаючи їй про свою невдалу спробу танцювати гопак. Ця мить, така проста, змусила його задуматися. Може, самотність – не єдиний шлях. Спробуй, як Тарас, зробити щось невластиве. Наприклад, запроси друга на каву, навіть якщо ти занадто зайнятий. Його серце починає відкриватися, як книжка, яку давно не читали. І ця зміна обіцяє щось більше. Тарас, чоловік, чий світ був сірим, як київський туман, почав бачити кольори, коли Олена запитала його про дитячі мрії. Він, що завжди контролював усе, від бізнесу до емоцій, дозволив собі бути вразливим, ніби вперше співаючи колядку з натовпом. Це було, наче хтось відчинив вікно в його душі, впустивши свіже повітря. Ти можеш зробити так само. Напиши листа комусь, з ким давно не говорив, і поділися чимось справжнім. Його зміна – це не про слабкість, а про силу бути собою. І Олена, здається, стала ключем до цього. Що ж буде, коли вони проведуть більше часу разом? Ця ніч показала Тарасу, що навіть той, хто має все, може бути порожнім без зв'язку з іншими. Її сміх, її невинна цікавість пробудили в ньому бажання бути не просто тінню, а частиною світу, як на ярмарку в Сорочинцях. Уяви, як ти, подібно до нього, робиш крок назустріч людям. Може, долучишся до волонтерства чи підтримаєш сусіда. Його трансформація нагадує нам, що відкрити серце – це як посадити дуб, повільно, але назавжди. Тарас уже не той, ким був до зустрічі, і ця нова версія його душі готова до чогось глибшого. Куди ж це їх заведе?
Після тієї купальської ночі Олена й Тарас почали знаходити одне одного, наче два струмки, що зливаються в річку. Їхні зустрічі, то кава в затишній львівській кав'ярні, то прогулянка Хрещатиком, стали нитками, що тчуть міцний зв'язок. Олена, яка раніше боялася власного голосу, тепер сміється над жартами Тараса, а він, що ховався від світу, ділиться спогадами про дитинство в селі. Ці моменти, такі прості, будують міст між їхніми серцями. Спробуй і ти зміцнити зв'язок із кимось, наприклад, запроси друга на спільне готування вареників. Їхня близькість росте, як пшениця під літнім сонцем. І це лише початок їхньої подорожі. Кожна їхня розмова – це як нова сторінка в книзі, де Олена вчиться довіряти, а Тарас – слухати. Одного вечора, сидячи біля Дніпра, вона розповідає про мрію стати художницею, а він, забувши про свій статус, зізнається, що любить слухати сопілку. Це не просто діалоги, а цеглинки їхньої близькості, міцні, як гуцульська хата. Уяви, як ти відкриваєшся другу про свої мрії, може, поділишся планами на майбутнє за келихом узвару. Їхній зв'язок показує, що справжня близькість народжується з маленьких щирих моментів. І ці моменти змінюють їх обох. Що ж тримає цю історію разом? Олена і Тарас, попри різні світи, знаходять спільну мову як пісня, що єднає всіх на весіллі. Вона вчить його радіти простим речам, як от смаку медового квасу, а він показує їй, що світ більший, ніж її страхи. Їхні стосунки – це танець, де кожен крок робить їх ближчими, попри спотикачі. Спробуй, як вони, провести вечір із кимось важливим без гаджетів, просто говорячи про життя. Ця близькість не лише з'єднує їх, а й відкриває нові грані їхніх душ. Їхня історія – це більше, ніж романтика. Про що ж вона насправді? Історія Олени й Тараса – це не просто романтика, а подорож до себе, наче мандрівка Карпатами в пошуках скарбу. Олена відкриває, що її сором'язливість – не кайдани, а крила, які треба розправити, а Тарас вчиться, що багатство без душі, як борщ без сметани. Їхня зустріч показує, як люди з різних світів, простої дівчини і багатія, можуть знайти спільну мову. Це нагадує нам, що кожен може вирости, якщо дозволить собі мріяти. Спробуй, як Олена, щодня робити щось нове. Наприклад, почни малювати чи читай лісову пісню Лесі Українки. Їхня історія – це про те, як ми всі можемо змінитися. І це лише одна грань їхньої оповіді. Ця історія також про те, як любов і щирість стирають межі між класами, наче музика на весільному святі.
Олена, що виросла в скромному селі, і Тарас, чий маєток сяє, як Софія Київська, знаходять гармонію в простих речах – сміху, розмовах, поглядах. Їхній зв'язок учить, що справжня цінність у серці, а не в гаманці. Ти можеш застосувати це, допомагаючи комусь, як от сусіду з ремонтом чи донатом на благодійність. Їхня трансформація показує, що кожен може стати кращою версією себе. Але що робить цю історію такою особливою? Її глибина в тому, як вона розповідається. Самопізнання, що пронизує їхню історію, це як вишивання. Кожен стібок додає краси, але потребує терпіння. Олена вчиться любити себе, а Тарас відк- відкривати світ, і це надихає нас усіх. Уяви, як ти, подібно до них, записуєш свої цілі на місяць. Може вивчити нову страву чи пробігти п'ять кілометрів. Їхня історія – це дзеркало, що показує, як ми можемо зростати, попри відмінності. Вона кличе нас бути сміливішими, як Олена, і щедрішими, як Тарас. І ці теми оживають завдяки тому, як їх подано. Як же це все виглядає в цілому? Ця історія Олени і Тараса – це романтика, що обіймає серце, як тепла ковдра в зимовий вечір, але з присмаком драми, що тримає в напрузі. Їхня любов, що розквітає на тлі купальської ночі, має відтінок казки, ніби з фольклору, де кохання долає всі перепони. Уяви, як їхні почуття спалахують, наче вогнище, а драматичні моменти додають гостроти, як перець у борщі. Це жанр, що кличе відчути кожну емоцію. Спробуй зануритися в романтику сам. Переглянь український фільм, як от «Тіні забутих предків», щоб відчути цю магію. Їхня історія на це не просто любов, а подорож, що заворожує. І це все завдяки тому, як її подано. Драматичний елемент у їхній історії – це як гроза над Карпатами, несподівана, але така, що очищає душу. Олена бореться зі страхами, Тарас із самотністю, і ці конфлікти роблять їхню любов ще ціннішою. А той легкий фантастичний відтінок, ніби їхня зустріч була долею, додає чарівності, як легенди про мавок. Ти можеш відчути це, влаштувавши собі вечір із книгою Марії Матіос, її історії так само змушують серце битися. Цей жанр для тих, хто любить, коли любов переплітається з боротьбою. І ця суміш робить історію незабутньою. Але як саме вона розказана? Романтика тут не просто солодкі слова, а глибокий зв'язок, що росте, як виноград на подільських пагорбах. Драма додає напруги, а фантазія – відчуття, що все можливо, як у казці про Котигорошка.
Уяви себе в їхньому світі. Що б ти зробив, якби любов постукала в двері? Спробуй написати коротке оповідання про свої мрії, щоб відчути цю творчу іскру. Цей жанр – це запрошення вірити в кохання й дива. Історія Олени й Тараса оживає через те, як вона розповідається. Як же це все звучить у деталях? Історія Олени й Тараса розказана так, що ти ніби сидиш біля вогнища, слухаючи оповідача, який знає твоє серце. Кожне слово – це пензель, що малює їхні емоції. Як Олена червоніє від погляду Тараса, чи як він тане, коли вона сміється. Це не просто розповідь, а жива картина, де ти відчуваєш їхні страхи і мрії, наче свої. Стиль історії, як українська вишиванка, яскравий, детальний і повний душі. Спробуй сам описати свої почуття в щоденнику після важливого дня, щоб відчути цю магію. Ця історія затягує, бо говорить прямо до серця. І це робить її особливою для певних людей. Кожен момент у цій оповіді – це, це як нота в колядці, що резонує з твоєю душею. Коли Олена робить перший сміливий крок, ти вболіваєш за неї. А коли Тарас відкриває своє серце, ти ніби сам стаєш трішки сміливішим. Наратив фокусується на їхній трансформації, показуючи, як любов змінює нас, наче весна змінює ліс. Уяви, як ти розповідаєш другу про свій найкращий день. Спробуй додати деталей, щоб він відчув усе. Цей стиль робить героїв близькими, ніби вони твої сусіди. І він кличе тих, хто шукає натхнення. Хто ж ці люди, що полюблять цю історію? Розповідь тече, як Дніпро, плавно, але з вирами емоцій, що захоплюють. Вона не просто описує, а змушує тебе переживати. Радість Олени, коли вона відчуває себе живою, чи сум Тараса, коли він згадує минуле. Це стиль, що ніби бере тебе за руку і веде через їхній світ. Спробуй поділитися своєю історією з кимось. Наприклад, розкажи, як ти подолав страх, і зверни увагу на їхні очі. Ця оповідь – це запрошення відчути, що зміни можливі. І вона створена для тих, хто готовий слухати, кому ж вона призначена. Ця історія Олени й Тараса для тих, хто відчуває, як серце б'ється швидше від романтичних сюжетів, наче від першого танцю на весіллі. Це люди, які вірять, що любов і зміни, як вишневий цвіт навесні, красиві й можливі. Вони, можливо, мріють про власну трансформацію, сидячи з чаєм у львівській квартирі чи гуляючи парком у Харкові. Уяви, як ти ділишся цією історією з другом, який шукає натхнення. Спробуй подарувати комусь книгу, як от «Місто» Валер'яна Підмогильного, щоб розпалити їхню уяву. Ці глядачі шукають не просто розвагу, а іскру для душі. І ця іскра веде їх до фіналу історії.
Цільова аудиторія – це романтики, які, можливо, ховають свої мрії, як Олена, або прагнуть відкритися, як Тарас. Вони люблять історії, де герої ростуть, наче дуби з маленьких жолудів, і де кохання долає перепони. Це може бути студентка, що читає романи в метро, чи чоловік, який згадує перше кохання. Спробуй, як вони, записати свою мрію, наприклад, поїхати в Карпати чи навчитися грати на бандурі, і зробити перший крок. Ці люди хочуть вірити, що зміни реальні. І ця історія – їхній провідник. Але як же вона завершується? Ці глядачі – це ми з тобою, коли ми хочемо відчути, що життя – це більше, ніж буденність. Вони знаходять радість у історіях, де любов і зростання йдуть пліч-о-пліч, як на святі Івана Купала. Уяви, як ти дивишся цю історію, закутавшись у плед, і відчуваєш, що можеш змінити щось у собі. Спробуй влаштувати вечір із друзями, де кожен розкаже про момент, що змінив його життя. Ця аудиторія живе для моментів, що надихають. Історія Олени й Тараса – їхня чаша натхнення. А що ж чекає в кінці їхньої подорожі? Наприкінці історії Олена й Тарас стоять разом, ніби два дерева, що пережили бурю і стали міцнішими. Олена, колись сором'язлива, як тінь у лісі, тепер сяє, наче сонце над степом, із впевненістю, що вона може бути ким завгодно. Тарас, що ховався від світу, відкрив серце, як браму старого замку, і знайшов радість у простих речах, як от сміх Олени. Їхнє зростання – це доказ, що любов і відвага змінюють нас назавжди. Спробуй, як вони, відзначити свій прогрес і, наприклад, напиши список досягнень за рік і посвяткуй їх із келихом квасу. Їхня історія завершується, але залишає тепло в душі. І це тепло кличе нас до дії. Їхній фінал – не просто щасливий кінець, а момент, коли вони обоє розуміють, що стали кращими, як вино, що дозріло в погребі. Олена, можливо, малює свою першу картину, а Тарас підтримує її, забувши про свою самотність. Це як фінал ярмарку, де всі співають, тримаючись за руки. Ти можеш узяти цей урок, поставивши собі мету, наприклад, пробігти марафон чи навчитися готувати мамин борщ. Їхнє зростання надихає вірити, що кожен кінець – це новий початок. Історія завершується, але її відлуння живе. Що ж ми можемо взяти з неї? Ця розв'язка, о, як остання нота в пісні, що лишається з тобою надовго. Олена і Тарас, пройшовши через страхи й сумніви, знайшли не лише одне одного, а й себе, наче герої української казки. Їхній шлях показує, що зміни – це не страшно, а красиво, як вишиванка на святі.
Спробуй, як вони, зробити щось, що давно відкладав, може зателефонувати старому другу чи поїхати в подорож. Їхня історія закінчується, але кличе нас жити сміливіше, і це запрошення до чогось більшого. Як же ми можемо втілити їхні уроки? Олена й Тарас показали тобі, що одна ніч може змінити все, як стрибок через купальське вогнище. Але скажи, що тримає тебе від того, щоб розправити крила. Їхня історія – це не просто казка, а дзеркало. Ти можеш стати сміливішим, як Олена, чи відкрити серце, як Тарас. Чому б прямо зараз не зробити маленький крок, записати мрію, зателефонувати другу чи спробувати щось нове, як танець під зорями? Життя – це не репетиція, і твоя трансформація чекає. Підпишись на канал і ввімкни сповіщення, щоб не пропустити нові історії, які надихнуть тебе змінити долю. То що, готовий стати героєм своєї оповіді?